Вже більше року тому на каналі вийшло відео про стилус для iPadів від компанії Baseus, в якому ми розглядали його як гідну альтернативу Apple Pencil за розумні гроші. Користувався я їм протягом 8 місяців, але все ж думка про той самий ідеал не полишала мене. Тому, підкопивши грошенят, я вирішив остаточно закрити цю тему і придбав собі Apple Pencil першої генерації. Тож у цьому відео ми не тільки порівняємо коштовний оригінал з його втричі дешевшим аналогом, а й дізнаємось, що ж себе представляє король пенсилів для бюджетної, на думку Apple, лінійки iPadів, які недоліки та особливості я зміг виявити протягом 6 місяців активного використання, та нарешті дам відповідь на питання, чи варто розглядати Apple Pencil першої генерації до покупки. Завдяки таймкодам ви завжди зможете повернутися до тієї частини відео, яка зацікавила саме вас. Ну а почну я з ціни. Наразі ціна нового Apple Pencil першого покоління становить близько 3,5 тисяч гривень. І гроші це настільки шалені, що трохи докинувши, можна придбати собі Galaxy S9 з минулого відео. Тож я відправився на OLX і знайшов собі чудовий варіант в ідеальному стані, який і придбав за 2,5 тисячі гривень. І так, що ж ми отримуємо за ці гроші? В ідеалі коробку білого кольору, сам стилус з ковпачком, перехідник з Lightning на Lightning, документацію та запасний накінечник. Сам стилус зроблений з білого глянцевого пластику. Зверху знаходиться металева глянцева полоса, яка доволі різко переходить у інтерфейс Lightning, який можна сховати під білим глянцевим ковпачком, що тримається магнітами. Lightning використовується тут не тільки для зарядки, а й для встановлення зв'язку між стилусом та планшетом, бо на відміну від китайських аналогів Apple Pencil для роботи потрібне з'єднання по Bluetooth. Це може дещо ускладнити використання, якщо ви бажаєте по максимуму економити заряд як планшета, так і самого стилуса, бо в такому випадку перед кожним використанням вам доведеться його підключати до iPad от таким кумедним способом. Багато приколів було сказано на цю тему, тому особисто я вам скажу от що. Чи можна назвати цей спосіб підключення зарядки безпечним як для iPad, так і самого стилуса? Однозначно ні. Принаймні, якщо у них немає спільної опори по типу стола. Чи можна його назвати зручним? Однозначно так. Бо як мінімум для цього вам не потрібно носити з собою якісь дроти чи перехідники. Але майте на увазі, що з останніми iPad Apple намудрила, перевівши їх на новий дизайн з Type-C роз'ємом, і тим самим забрала у нас можливість підключення Apple Pencil напряму. Але на даний момент єдиним iPad, який має підтримку Apple Pencil першого покоління, але не має роз'єму Lightning, є iPad 10. Тому в подальшому перед покупкою обов'язково перевіряйте цей момент. Ну добре, увімкнути Bluetooth увімкнули, підключити підключили. Тож переходимо до використання.
Перше, що я помітив, коли взяв його в руку після стилусу від Baseus, це його форму та вагу. Висота 17,5 см, діаметр близько 9 мм, ну а важить Pencil 21 грам. З такими параметрами Pencil є товщим, вищим і важчим за стилус від компанії Baseus. А також, на відміну від останнього, у Pencil нема прямої грані, за рахунок чого, як на мене, його перебування в руках є менш комфортним та менш контрольованим. Але ж з іншого боку, за рахунок цього ви можете тримати його як завгодно і з будь-якої з сторін. Але це лише перші тактильні враження. Остаточну домінацію Pencil проявляє при писанні і уж тим паче при малюванні. За рахунок того самого Bluetooth підключення та додатковому датчику, Pencil може відслідковувати і передавати ще й силу натиску. Помітно це як при веденні конспектів, так і при малюванні. І якщо з веденням конспектів стилус від Baseus потягати ще якось може, то от з малюванням шансів нема. Взагалі, в моєму розумінні, чим ближче взаємодія стилусу з екраном наближається до взаємодії олівця з папером, тим звичайнішим і комфортнішим вважається процес. І не останню роль у цьому наближенні відіграє так звана затримка. Чи є вона в обох стилусах? Однозначно так. Але можу відмітити, що вона в них однакова і вплинути на неї як користувачі кінцевого продукту ми ніяк не можемо. Все ж, на даний момент розвитку технологій ця затримка притаманна абсолютно всім подібним гаджетам. Але в повсякденному використанні до неї швидко звикаєш і перестаєш помічати. Як в житті у ручки закінчується паста, так і у Apple Pencil закінчується заряд акумулятора. Але якщо для більшості ручок це означає кінець їхнього життя, то для Pencil це означає лише потребу в підзарядці. Питання лише в тому, що ручки може вистачити на місяць-два, але ж наскільки вистачить одного заряду Apple Pencil? На цей раз я вирішив не брати цифри з інтернету, а провести власний тест автономності. Я зарядив Pencil до максимума і почав активно юлозити стилусом по екрану, паралельно подивлюючись його заряд. І в такому режимі використання за годину у мене витратилось 9%, з чого я можу припустити, що автономності Pencil вистачить на 8-10 годин. Ну от і все, ми з вами вже розглянули комплектацію, матеріали корпусу, габарити та автономність. А сказати про стилус мені більше і нічого. Порівнювати стилуси ми порівнювали протягом усього відео, тож залишилось дати відповідь на питання з початку відео. З неприємностей, які спіткали мене з Pencil, можу відмітити лише утворення тріщин на ковпачку. Помітив я їх випадково, тож сказати напевно, що їх спричинило, не можу.
Але скоріше за все виникли вони тоді, коли у мене з якоїсь причин відпало металеве кільце ковпачка, і я вирішив його вставити назад. Мирним шляхом це зробити не вийшло, тож я поклав його на ковпачок, перевернув і, притримуючи, добряче стукнув. Вставити кільце то вставилось, а от тріщини з'явились, мабуть, саме тоді. Тож, якщо що, не повторюйте моїх помилок. З корпусом все добре, не дивлячись на те, що він глянцевий, подряпини він не збирає, з рук не вислизає. На жаль, такого про стилус від Baseus сказати я не можу, бо за півтора року там і корпус трохи пожовтів, і фарба в деяких місцях почала відколюватись, але тим не менш він досі в чудовому стані і ані трохи не втратив у функціоналі. А також ще можу відмітити, що мені його взаємодія з екраном здалася трохи гучнішою за взаємодію Apple Pencil. Тож, підбиваючи підсумки, можу сказати наступне. В купівлі нового Apple Pencil я не бачу абсолютно ніякого сенсу, тим паче, якщо у минулого власника зберігся новий запасний накінечник. Якщо ми розглядаємо Pencil бевушним, то це знижує його ціну на тисячу півтори, і в такому випадку вже можна сказати наступне. Якщо у вас нема грошей на Apple Pencil і ви абсолютно точно впевнені, що будете використовувати стилус виключно для написання конспектів, то в такому випадку беріть собі Baseus Pen. Абсолютно в усіх інших випадках купіть і купуйте Apple Pencil. Ну а я ж вам дякую за увагу, бувайте здорові!